Мандрівниця, що досліджувала Амазонку на початку двадцятого століття, у ті часи, коли така робота вважалася виключно чоловічою. Це відео про француженку Октавію Ренар Кудро. Марі працювала зі своїм чоловіком Анрі Кудро. Він складав мапи приток Амазонки під час прикордонної суперечки між колоніальною Францією та Бразилією, загалом провівши сім експедицій. Втім, перша їхня спільна експедиція, метою якої було дослідження річки Тромбетас, де росли каучуконосні дерева та какао, завершилася трагічно. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Анрі захворів на малярію і, виснажений роками мандрівок в тому місці, яке він називав «зеленим пеклом», Кудро помер на руках у своєї дружини. Після смерті чоловіка вона сім років продовжувала працювати офіційним дослідником французького уряду, попри те, що для жінок такі сфери на той час були недоступні. Витримавши ті самі труднощі, що вбили її чоловіка, вона очолила п'ять експедицій, де вивчала притоки Амазонки та описала їх маршрути, провела багато картографічних досліджень регіону та відстоювала необхідність будівництва залізниць. В тисяча дев'ятсот третьому році вона потрапила в полон амазонського племені, звідки втекла, блукаючи джунглями протягом трьох днів. Зараз Кудро вважають піонеркою у дослідженні регіону Амазонки. Вона опублікувала кілька книг, які були ілюстровані її мапами та фотографіями. В тисяча дев'ятсот шостому році разом з останками свого чоловіка вона повернулася до Франції, де й померла у віці сімдесяти одного року.